Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки. Леся Воронина, "Слон Ґудзик і вогняна квітка". Вранці Яся прокинулася від того, що хтось лоскотав її за п'ятку. Спершу дівчинка дригала ногою, намагаючись відігнати цього противного когось, та врешті розплющила очі й побачила, що на її п'ятці вмостилося кілька чудових барвистих метеликів. Їхні крильця мінилися усіма кольорами веселки, і здавалося, ніби на нозі у неї розквітла ціла клумба. "Гей, що ви тут робите?" – вражено запитала дівчинка. "Адже зараз зима, і всі метелики мають спати аж до квітня".
А чого ти не спиш і ніяк не хочеш прокинутися?
Почувся голос слоника Ґудзика, котрий сидів на подушці коло Ясиного обличчя. "Ґудзичку, привіт!" – радісно вигукнула Яся і погладила маленького слоника по голові. "Я так давно чекала на тебе. Кожного дня розмовляла із сірим Ґудзиком, який знайшла у бузковому кущі після того, як ти зник. Я вже думала, що наша різдвяна пригода мені привиділася".
Таке вигадала, Адже ти ще не виконала усі мої бажання.
відказав слоник.
Хіба ти забула правила старовинної слонячої гри «Упіймай слона за хвіст»?
Ні-ні, я все пам'ятаю і готова мандрувати з тобою до будь-якої чарівної країни.
Бачиш отой засніжений каштан, що росте під вашим будинком?
Запитав слоник, умостившись на підвіконні.
Так от, зараз я хочу перенестися у літо, і хай нас туди віднесе.
Ґудзик на мить замислився, а тоді хитро примружився.
Найлегший у світі човен, зроблений з каштанового цвіту.
Яся швидко зіскочила з ліжка і підбігла до Ґудзика. Метелики пурхали кімнатою, і дівчинка подумала, що, може, зима й справді вже закінчилася і на дворі тепло. Та коли вона визирнула крізь замерзлу шибку, то побачила, що за ніч завірюха намела великі снігові кучугури.
Послухай, Ґудзику, ти вибрав дуже невдалий час. Навіть своїми чарами ти не зможеш розтопити ці замети і не змусиш каштан зацвісти.
Я не зможу? Обурився слоник.
Зараз побачиш.
Ґудзик витягнув до Ясі хобот і легенько торкнувся її руки. Спершу дівчинці здалося, що навколо нічого не змінилося. Над нею кружляли різнобарвні метелики, слоник Ґудзик літав серед них, вимахуючи вухами й хоботом та наспівуючи якусь веселу слонячу пісеньку.
Від миготіння метеликових крилиць у дівчинки закрутилося в голові. Вона замружилась, а коли розплющила очі, вони з Ґудзиком сидять на найвищій гілці каштану, і все дерево аж рясніє ніжними біло-рожевими свічечками цвіту.
Бачиш, на нас тут чекали.
Вигукнув Ґудзик і показав хоботом на сусідню галузку. Дівчинка придивилася пильніше і помітила, що всюди на вітах сидять крихітні пташки завбільшки з каштанову квітку. І кожна пташка тримала у дзьобі пелюстку, вкриту дрібненькими значками.
Це що, колібрі?
Здивувалася Яся, котра зовсім нещодавно переглянула фільм про цих найменших у світі пташок.
Та ти що?
Заперечив Ґудзик.
Колібрі проти них просто велетні. Це каштанові листоноші, або, як їх іще називають, пелюстинки. Щовесни вони перші розносять зачаровані листи, написані на пелюстках каштанового цвіту. Але побачити їх можна лише тоді, коли знаєш чарівну примовку, яку я оце щойно проказав. А яку промовку? Я нічого не чула.
Яся вирішила, що малий слоник жартує або хоче просто покепкувати з неї.
З такими поважними речами я ніколи не жартую.
Дуже серйозно зауважив Ґудзик.
Просто я проказав цю промовку подумки, коли ми переносилися у весну. І якщо ти пообіцяєш, що нікому і ніколи про неї не розкажеш,
Ніколи, ніколи, запевнила слоника Яся. Тоді Ґудзик почав вигойдуватися на зеленому каштановому листку й промовляти.
Візьми в дорогу блакитний камінчик, вітер весняний, сонця промінчик, білу пелюстку, макове зерня, весну на літо пташка поверне.
Нічого не розумію, до чого тут блакитний камінчик і як можна взяти в дорогу вітер та сонячний промінь?
Тю, з тобою геть не цікаво гратися,
сумно промовив слоник.
Ну невже ти не втямиш, що чари не можна пояснювати, бо вони ніколи не збудуться, у них просто треба вірити. Ану, глянь, що у тебе в руці?
Яся розтисла кулачок і побачила, що й справді у неї на долоні лежить голубий камінчик, схожий на пшеничну зернинку. А ще вона відчула, як її золоті коси розвіяв теплий вітерець, а очі засліпило яскраве світло, ніби з її руки вистрибнув не один, а цілих три веселі сонячні зайці. І макове зернятко також лежало на долоні. Все було точнісінько так, як у чарівній промовці слона Ґудзика. Слоник хитро зиркнув на зачудоване Ясине обличчя і тихо засміявся.
Я ж казав, що чарувати ми можемо лише разом. Тепер ти розумієш, що я зовсім не випадково опинився під бузковим кущем.
Яся вже хотіла розпитати у Ґудзика, як він влаштував їхню першу зустріч на подвір'ї того весняного дня, коли вона тільки-но знайшла його під кущем бузку. І чи, бува, не навмисне він дав упіймати себе за хвоста, граючись у хитромудру гру «Упіймай слона за хвіст»? Бо це де бачено. Адже за правилами цієї дивної гри перемагає не той, хто втік, а той, кого впіймали. І ось тепер вона має виконувати найфантастичніші бажання малого капловухого хитруна. Та в цей час до неї долинуло щебетання пташок-пелюстинок. Спочатку дівчинці здалося, що пташки просто собі співають, радіючи сонцю та весні. Але поступово вона почала розрізняти окремі слова. Мерщій, щій, щій! Пиши листи, поспішай, бо ми не встигнемо. А чому я маю поспішати? Спитала Яся у Ґудзика.
А хіба ти не зрозуміла? Ми сюди прибули, щоб написати і відправити весняні листи,
пояснив Ґудзик, якого, здавалося, зовсім не здивувало те, що крихітні пташки можуть розмовляти.
Ти ж умієш писати? Я сам бачив, як ти складала віршик для своєї мами і записувала його на листівці.
Так, але я трохи вмію писати, але тільки на розкреслених лініях і дуже-дуже повільно. А ще я часом плутаю літери, забуваю, куди загинати хвостика в літери Б, а літеру Я пишу в інший бік.
Нічого собі новина,
захвилювався Ґудзик.
Адже я був упевнений, що ти найосвіченіша з усіх моїх знайомих. Та не журись, тобі треба написати на пелюстках тільки 4 слова. Весна повертає на літо. На кожній пелюсточці по одній літері.
Сказавши це, Ґудзик покрутив у повітрі хоботом, і до Ясі підлетіла ціла хмара маленьких пташок-листонож. У дзьобиках вони тримали квіти, помережані дивними рухливими знаками.
Що мені з цим робити? Пелюстки каштанового цвіту тоненькі, наче павутинка. Вони одразу ж порвуться, якщо я почну на них писати. А ти торкнись вказівним пальцем до пелюстки і з'єднай знаки у слова. Не бійся, це зовсім просто.
Яся обережно доторкнулася до тріпотливої, мов крило метелика, пелюстки, і знаки почали складатися у літери, ніби самі собою. До дівчинки підлітали все нові й нові пташки. Вони махали у повітрі крильцями, чекаючи, поки Яся напише весняного листа. А тоді веселими зграйками розліталися на всі боки так швидко, що дівчинці здавалося, наче пелюстинки просто тануть у сонячному промінні. І якщо ви добре вмієте рахувати, то, звичайно, знатимете, зі скількох пташок складалася зграйка.
Їх там було рівно стільки, скільки літер у чарівному весняному повідомленні. Але найдивовижнішим було те, що пелюстки летіли одна біля одної так, що можна було легко прочитати слова, які написала дівчинка. Весна повертає на літо.
Хутчіш дописуй.
Взявся підганяти Ясю слоник.
Нам ще треба побувати на кам'яній галявині біля співочого струмка у камінчикових родичів. Макове зерня може прорости лише там. А де ця кам'яна галявина і співочий струмок? І хіба у камінців бувають родичі? Та й макове зернятко навряд чи проросте на такому твердому ґрунті. Нема часу пояснювати, скоро сама все побачиш.
Відповів Ґудзик і почав нетерпляче тупцяти малесенькими товстими ніжками, збиваючи цвіт із каштанових свічок. Дівчинка швидко написала ще кілька весняних листів і побачила, що нарешті біля неї не залишилося жодної пташки листоноші.
Ура!
Радісно вигукнув слоник.
Тепер я точно знаю, що літо прийде саме тоді, коли потрібно. Тож ми почнемо вирушати в дорогу. От лише на кам'яну галявину не можна з'являтися без пелюсткового вбрання, а то нас туди не пропустять.
А коли ж ми встигнемо зробити таке вбрання? Захвилювалася Яся.
Знайшла чим перейматися.
Вигукнув слоник.
Нащо тоді слонам хоботи, як ти думаєш?
Промовивши це, Ґудзик підняв хобота догори і почав утягати в себе пелюстки, мов крихітний паротяг. Цікаво, і куди всі ті пелюстки вміщаються, подумала Яся.
Он уже на каштанових свічках залишилися тільки малесенькі зелені пуп'янки майбутніх каштанів.
Та в цю хвилину Ґудзик повернувся до неї, що сили дмухнув, і на дівчинку посипався справжній білорожевий пелюсткопад. До її сукенки вмить приліпилося безліч пелюсток, а на голові з'явився чудовий живий вінок. Це на її золоте волосся всілися різнобарвні метелики.
Ой, ти стала схожа на велетенську квітку.
Зрадів Ґудзик. Після цього він знову задер хобота і обсипав пелюстками себе.
Тепер ти став справжнім квітучим слоном.
Засміялася Яся.
Ну от, ми готові. Вперед!
Вигукнув Ґудзик. Їх підхопив веселий вітер і поніс над будинками, деревами й вулицями в напрямку лісу, що виднів аж ген-ген на обрії.
Тепер будь уважною.
Промовив слоник, коли вони раптом з Ясею почали повільно опускатися до дзюркотливого лісового струмочка, береги якого були вкриті фіалками. Яся помахала в повітрі руками і приземлилася так, що не затоптала жодної квітки.
Ну і де ж твоя кам'яна галявина? Крім струмка й фіалок я тут нічого не бачу,
сказала Яся, роззираючись на всі боки.
Завжди. Кам'яну галявину може побачити не кожен. Ану, діставай голубого камінчика й макове зернятко,
скомандував слоник.
Сподіваюся, ти їх не загубила.
На щастя, дівчинка завбачливо загорнула голубий камінець та макове зернятко у носовичок і сховала їх до кишені. Але тепер вона так квапилась розгорнути хустинку, що та випала у неї з рук. І сталося неймовірне. Щойно камінчик і макове зернятко торкнулися землі, як серед фіалкових кущиків почали вигулькувати різнокольорові камінці, круглі, довгасті, схожі на дивних істот, що жили тут дуже давно-предавно. А голубий камінець раптово почав рости, рости, перетворився на велетня. Ого, тепер це вже був не маленький камінчик завбільшки з пшеничне зернятко, а володар кам'яної галявини. Він сидів на троні, сплетеному з вербових гілок, і на голові у нього виблискувала золота корона. Володар прошепотів чарівне слово, в його руці затріпотіла пелюстками вогняна макова квітка, і почалися дива. Першим до вербового трону підкотився камінець, що нагадував гриба маслючка. «Ти охоронятимеш усі гриби у лісі», – наказав володар кам'яної галявини і торкнувся камінця маковою квіткою, що запахкотіла, мов жарина. Яся вражено спостерігала, як камінець замерехтів ясним теплим світлом і покотився у глиб лісу, залишаючи за собою золотавий слід.
На тому місці, де покотився грибний камінець, влітку виростуть найкращі і найбільші гриби,
пояснив Ясі слоник. А тим часом до володаря наближалися все й нові й нові мешканці кам'яної галявини. І кожен камінець після того, як до нього торкалася макова квітка, спалахував яскравим сяйвом і зникав у лісових хащах. Камінь, схожий на чудернацьку тварину, з довгим хвостом, маленькою голівкою, з рогом на лобі й двома парами крил, мав охороняти лісових звірів, птахів і комах. Маленькому ясно-зеленому камінцю володар доручив берегти від усякого лиха квіти, трави, дерева й кущі. Інший камінь, прозоро-блакитний, отримав від макової квітки чарівну силу, аби захищати всі озера, струмки, річки та джерела. Агов, діточки камінці, не забудьте, літо наближається, пташки-листоноші вже понесли по світу весняні листи від чарівного каштана. Тож поспішайте, на вас чекають. І ще не забудьте, наступної весни ми знову зустрінемося на кам'яній галявині біля співочого струмка.
Яся глипала довкола й не впізнавала галявини. На ній не залишилося жодного, навіть найдрібнішого камінця. Вони ожили й покотилися по всіх усюдах, аби виконувати наказ свого володаря. А тепер укинь мене до співочого струмка, наказав чарівник, пильно глянувши на Ясю.
Я не зможу,
розгубилася дівчинка.
Ви ж такий великий і, мабуть, страшенно важкий.
Не бійся, візьми з моїх рук макову квітку й пусти її за вітром. Володар кам'яної галявини простягнув Ясі пломенисту дивовижу. Дівчинка з острахом торкнулася тоненької стеблинки. Їй здавалося, що вона обпечеться. Та вогонь, що палахкотів у квітці, зовсім не обпікав. Він був лагідний, теплий. Яся високо підняла квітку вгору, і Ґудзик щосили дмухнув на неї.
Макова квітка розсіє свої чарівні насінинки по всьому світу. Вони зігріють землю і не дадуть замерзнути весняному цвіту,
пояснив Ясі слоник. А як ми вкинемо у струмок володаря?
Якого володаря?
Засміявся Ґудзик і показав хоботом на вербовий трон.
Ой, а куди ж він зник?
Скрикнула дівчинка. Та коли придивилася, побачила, що й серед пухнастих вербових сережок лежить маленький голубий камінчик завбільшки з пшеничне зернятко. Яся взяла камінець, підійшла до струмка й розтиснула пальці. Камінчик тихо булькнув у воду і опустився на встелене водоростями дно. Струмок почав дзвеніти, дзюркотіти, жебоніти і раптом заспівав ніжним голосом, що нагадував пташине щебетання. Дівчинко, квітко, у човен сідай, я понесу тебе за небокрай, у світ, де буяють казкові ліси, все, що захочеш у мене, проси, силу чарівну, здоров'я, красу, щастя і радість тобі принесу. Хвиля гойдає човник малий, весело грає струмок золотий. Яся замружилась від сліпучого сяйва, бо співочий струмок і справді став золотим. Прозора вода виблискувала на сонці так, що на неї важко було дивитися.
Ну що, хочеш попливти на чарівному човні аж на край світу?
Запитав слоник.
Але ж у мене немає човна, та й звідки він візьметься тут серед глухого лісу?
Завагалася дівчинка.
Для чарівного слоника немає нічого простішого, ніж змайструвати пелюсткового човна.
Промовивши це, Ґудзик усмоктав хоботом пелюстки з ясиної сукенки, тоді щосили дмухнув. Над співочим струмком знялася біло-рожева заметіль, а потім пелюстки, погойдавшись у повітрі, тихо опустилися на золоту воду.
Човен! Захоплено вигукнула Яся. Та все ж їй було трохи лячно. Раптом легкий, мов пір'їнка, пелюстковий човен не подужає витримати на воді її та Ґудзика. А ще дівчинка не розуміла, як цей маленький струмок може віднести їх аж на край світу.
Не бійся, мерщій стрибай у човен, бо співочий струмок має чарівну силу тільки доти, доки співає, а кожна пісня має початок і кінець.
Яся обережно ступила всередину хисткого суденця і відчула, як м'які пелюстки вгинаються під її ногами, та крізь дно не просочилося жодної краплинки. Вона зручно вмостилася у човні, їй на коліна сів слоник, і течія понесла їх уперед. Що далі вони пливли, то ширшим і бурхливішим ставав співочий струмок. Золоті хвилі часом підносили пелюсткового човна зовсім близько до берега, і тоді Яся та Ґудзик могли роздивитися мешканців лісу, які приходили напитися до співочого струмка. Ось над течією нахилилося пухнасте руде лисеня. Воно похлептало сяйливої води, підстрибнуло й почало витанцьовувати, смішно дригаючи лапами й вимахуючи хвостом. З лісових хащів визирнув довговухий заєць. Він полохливо глянув на лисеня, а тоді в кілька стрибків опинився біля струмка й собі ковтнув золотої води. З вуханем також почалися коїтися дивні речі. Він підбіг до лисеняти, і звірята закрутились у веселому танці, підстрибували, перекидалися через голову. Заєць настільки посмілішав, що навіть кілька разів смикнув лисеня за рудого хвоста.
Тепер вони дружитимуть?
Запитала Яся у слоника.
Так, але тільки доти, доки діятимуть чари співочого струмка. Завтра лисеня знову стане мисливцем, а заєць щодуху тікатиме від нього, плутаючи сліди.
Потік поніс човна далі. Мандрівники пропливали повз круті береги, порослі плакучими вербами, білокорими берізками, молодими дубами, на яких ще тільки починало розвиватися світло-зелене блискуче листя. Густий верболіз шелестів на вітрі й тихенько підспівував струмкові, що перетворився на повноводу золоту ріку. Тихше, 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 вітер дерева колише, траву і кущі вмивають дощі, гніздо пташине сховає калина, нірку куниці не знайдуть мисливці, вовк і лисиця не будуть свариться, звірі й комахи не знатимуть страху, струмочок співає, усіх захищає. Пелюстковий човен проминув верболіз, але до друзів ще довго долинала його пісня.
До речі, з цього верболозу виходять найкращі у світі свистунці й сопілки. Той, хто заграє на такій сопілці, здійснить своє найпотаємніше бажання.
Зауважив Ґудзик.
То, може, повернемося? Я візьму з собою хоч одну вербову гілочку.
Попросила Яся.
По-перше, ми не можемо повернутися, бо золота ріка несе нас тільки вперед. А по-друге, навіщо тобі чарівна сопілка, якщо ти знайома зі мною?
Невдовзі ріка почала перестрибувати через кам'яні пороги, вода вирувала й пінилася, мов би якийсь казковий велетень колотив її у гігантському кам'яному казані. Але Яся зовсім не боялася. Вона вже давно зрозуміла, що коли поряд з нею Ґудзик, їй нічого не страшно. Їхній човен просто перелетів над киплячою круговертю і швидко-швидко полинув уперед.
Ось і край землі,
сказав слоник. Яся підвела голову і побачила, що навколо немає берегів. А куди ж подівся співочий струмок? Вірніше, золота річка, на яку він перетворився, здивувалась дівчинка.
Хіба ти не знаєш, що річка закінчується там, де вона впадає в море? От і наш співочий струмок доспівав пісню і приніс свої золоті води до моря.
А як же ми потрапимо додому?
Дуже просто,
усміхнувся слоник. Він змахнув хоботом і тихо промовив:
Пелюстинки до мене!
І до них з усіх усюд почали злітатися крихітні пташки-листоноші.
Чи всі весняні листи ви рознесли?
Запитав слоник. Пташки защебетали, зацвірінькали, засвистіли у відповідь. Видно було, що завдання Ґудзика вони виконали, бо в жодної пташки у дзьобі не лишилося листа пелюстки з написаними Ясею словами.
А тепер віднесіть нас додому та глядіть, не переплутайте, нам треба на п'ятий поверх будинку, що стоїть праворуч від чарівного каштана, і щоб на дворі була зима.
Пташки хмарою оточили чарівний човен і легко підняли його вгору. Від тріпотіння їхніх крил з дна піднялося кілька каштанових пелюсток. Яся спостерігала, як вони повільно кружляють у повітрі. Та що це? Замість пелюсток на її волосся, обличчя, руки впали холодні сніжинки.
Ґудзику!
Скрикнула Яся.
А де ж каштановий цвіт і пташки-пелюстинки?
Але дівчинці ніхто не відповів, бо все навколо неї змінилося. Яся озирнулася й зрозуміла, що стоїть посеред власної кімнати. На вулиці падає сніг, у вікно б'ються великі лапаті сніжинки, а старий каштан під її вікном вкритий товстою сніговою ковдрою. І веселий слоник зник, а замість нього на підвіконні лежить блискучий сірий ґудзик. Яся придивилася й помітила, що до ґудзика прилипло кілька маленьких каштанових пелюсток, помережених дрібними літерами. Дівчинка піднесла одну пелюстку до очей і прочитала.
Зустрінемось у наступній пригоді.